Неважливо, яка швидкість. Я знаю, що багато інструкторів пояснюють, що якщо швидкість велика, то спочатку тормоз, потім сцеплення, якщо швидкість маленька, то спочатку сцеплення, потім тормоз. А потім в людей виникають питання, де та грань, в який момент міняти оцей алгоритм. Спочатку так, а потім так, через раз. Ну, тобто, це дуже важко. Якщо ви звикаєте робити одну дію завжди, вам точно буде легко її зробити в будь-якій ситуації. Якщо ви то так робите, то так, у вас не формується рефлекс, друзі. Ось в чому проблема. Тому як зупинятися на механіці? Коли швидкість велика, ми спочатку переставляємо ногу на гальма і гальмуємо, знижуємо швидкість до мінімальної. На тахометр не рекомендую залипати. Ми маємо відчувати по швидкості, що от скоро автомобіль буде вже зупинятись, буквально залишається там 10 метрів до зупинки. Автомобіль їде вже повільно, це означає, що він їде безпечно. Коли він їде вже повільно, ми тиснемо до упора зчеплення і продовжуємо гальмами регулювати, да, швидкість нашого гальмування. Тобто не зажимаємо гальма в упор, це дуже важливо. Буває таке, що ми лівою ногою затисли зчеплення, а потім гальмами теж затисли, і тоді машина клює отак. Тому гальмами відрегулювали, зупинились. Це при великій швидкості. Якщо швидкість маленька, тобто ми ледь їдемо. Ми праву ножку переставляємо на гальма, почули, да, праву ножку, тобто спочатку все одно спрацьовує права нога. Торкнулись до гальмів правою ногою, а потім до упора натисли на зчеплення. А правою ногою що робимо? Регулюємо. І в результаті в нас алгоритм той самий. Просто коли велика швидкість, нам потрібно догальмувати до малої швидкості, а коли мала швидкість, наша нога вже просто на гальмах, а потім тиснемо зчеплення. І тоді у вас не буде оцеї плутанини з педалями, яку педаль коли натискати.